Прийшла весна, а це означає, що потрібно ставити на хід трактора, які вийшли з ладу. Конкретно в цьому тракторі зламалась половісь на цапфі. Це слабке місце тих цапф. Бачимо, з цієї сторони також вже не в колір стоїть цапфа, це з ем те зе вісімдесят. А першопочатково на цьому тракторі стояли цапфи з ем те зе п'ятдесят, я їх так називаю. Ну, мабуть, це не дуже вірно, тому що на ем те зе вісімдесят ті старі цапфи тонші також встановлюються, тому можна сказати, це цапфа ем те зе старого зразка, а це вже цапфа ем те зе нового зразка. Це під ступицю, як на ю ем зет. Конкретно ця ступиця і є з ю ем зет, а цапфа ем те зе. Ось, зараз покажу, що стало старою цапфою. І так ось з поля він приїхав на трьох колесах. Просто обрізало піввісь. Бачимо там всередині. Це слабке місце тих старих цапф. Ось стара цапфа з того трактора з фінського ем те зе. Бачимо, просто обрізало піввісь. Трішки бачимо вже вироботка на втулках. Також маю в наявності цапфу ем те зе вісімдесят, ось ступиця до неї, але на ній також на втулках сильна вироботка. Тому прийняли рішення її поки не ставити, а пошукати якісь інші варіанти. Варіант вже знайшли, він вже навіть вдома, я його з пошти забрав, зараз вам покажу. Ось цей варіант, який я вже забрав з пошти. Це один в один такі самі ступиці, як на моєму тракторі. Ось бачимо. Тільки в мене тормозні, тормозний механізм повністю зрізаний, тому що він не потрібний, як я вважаю, на тракторі. Тормозів я ставити не буду. Хіба ось це можна використовувати як догрузку, до, добавку до передніх балансірів. Ось бачимо тут весь механізм в зборі. Вал тормозний, тормозна камера. Там тормозні колодки стоять, все в зборі. Ступицю не прокрутити, видно, зажало тормозні колодки, або вони там зашкаліли, заржавіли. Ось бачимо е, гайки з лівою різьбою, ось тут надріз. Це ліва ступиця. І ось тут гайок нема, але тут права ступиця. Цапфи також мають вироботку і по шліцах, І на втулках також вироботку видно. Але, я думаю, вони ще послужать і послужать. Ще хочеться відмітити, чоловік прислав мені тарільчаті пружини. Вони ставляться ось тут знизу на цапфу. Їх дуже важко знайти. Ось бачимо на моєму тракторі, їх немає, я вирізав з резини тимчасово такий демпфер, щоб не било метал по металові. А тепер вже раз появились ці пружини на тракторі, на якому будемо ставити ті цапфи, пружини стоять, тому ці я забираю на свій трактор. Ось так, дивіться далі відео, далі буду їх чистити, фарбувати та ставити на трактор. Зняв першу ступицю. Для того потрібен, щоб відкрутити гайку, потрібен такий спецключ. Ну, я думаю, і молотком зубілом можна, але якщо є ось такий спецключ для ось цієї гайки. Бачимо, тут така гайка з такими, як корона. Ось так. І йде воно в зацеп. Зацеп і по окружності якраз лягає. Бачимо. Так, тоді, якщо комусь цікаво порівняти ось цю цапфу і цапфа ем те зе вісімдесят. Ось такі цапфи. Зараз замірюю точно. Так, заміряємо штангелем. Так. Можна глянути номер підшипника, але не всі люди знають. Так, розміра по номеру, по номеру підшипника. шістдесят п'ять вал. Так, на ем те зе вісімдесят. На ем те зе вісімдесят сорок п'ять. Це внутрішній підшипник. Зовнішній. Зовнішній на ем те зе вісімдесят чотири сантиметри, то є сорок міліметрів. На цій зовнішній йде п'ятдесят п'ять. Ну, суттєва різниця. Так, зараз ці колодки тормозні знімаю. Механізм знімаю. Так, буде без цього вала, без тормозної камери, будуть тільки щитки і тормозні барабани. Це для баласту. Щитки для красоти, а це для баласту. Ось скільки грязі було. На силу зняв. Цей підшипник, е, вибачаюсь, не підшипник, сальник під заміну. Бачимо, він геть розлізся. Не витримав важкої долі. Так, підшипники. Це внутрішній. Кому цікаво, зараз розмір знайдемо. Мию, мию підшипники. Ось назва внутрішнього підшипника. Так, де його? Маркировка. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять тринадцять К. Це ще оригінальний підшипник Г П З. Так, зовнішній підшипник, не залишилось його маркування. Тільки залишилось це Г П З. Фокус не може зловити. О, Г П З. Ось тут маркування має бути, його не видно. А не видно тому, що закручується поверх ось ця гайка. Ось, і вона витерла маркування. Все, ми їм далі будемо збирати. І так, одну цапфу розібрав. Що вийшло з ось такого. Ось таке компактне. Тормоза. Ось це вже ставитись не буде, тільки буде ставитись цапфа, щитки бокові і ступиця. Ступиця з тормозним барабаном. Ось, ось так. Ось трильчаті пружини, за які я говорив. Бачимо, це похоже на шайбу, таку опуклу. І вони складаються, ось так вдіваються, виходить, по площині. Одна вдівається по площині. Тоді ця вже не отак ставиться, як попередня, а перевертаємо.
Тоді знов, получається, по площині. Ось так. І ще одну, щоб площиною йшло до кулака. І ось маємо, маємо ось таку пружину. І воно при ударах е- пружинить і, виходить, не йде глухий удар по металу об метал. А ці пружини трішки зжимають. Дуже хороша штука. Але часто люди без неї їздять. Почав розбирати другу цапфу. І ось така картина. Бачимо, сальник взагалі виліз за всі межі. З землі море. Ну, розбираю далі, буду бачити. Тут болта нема. Вже хтось займався ремонтом. Чищу під покраску. Ось щитки. Цапфа з ось такого стану до ось такого. Ну, ще трішки попідчищаю. Ось так, і буде добре. Чищу ось таким лепестковим кругом. І так, збираю вже ступицю до кучі. Так, кому цікаво, сальник використовується ось такий сімдесят п'ять на сто. Він садиться в таку обойму, зверху кришечкою, і края заклепуються. Ось бачимо.